Доброго дня! Це двадцять третій урок семплеру, де ми вивчаємо напівпрозорі техніки. Одна з них нагадує солов'їні вічка, але це не вони. Ця техніка теж відноситься до виколювання. Я покажу схему рухів по діагоналі. Принцип такий самий, як у солов'їних вічок. І друга дуже цікава техніка, яка нагадує коло. Хочу трохи зупинитися на ній. Як бачите, дійсно виходить правильне коло. Ще хочу нагадати, пам'ятаєте, ми в сімнадцятому уроку семплера вишивали соти? Великі коричневі шестигранники. Вони по своїй структурі однакові. Але ефект, як бачите, інший. Ми не бачимо правильне коло. Все за рахунок того, що тут ми використовували техніку вперед голка. А ось тут ми використовували техніку позад голка. Я покажу сьогодні, як це зробити. Почнемо з цієї схемки. Як бачите, тут два кольори. Зеленим ми рухаємось в праву сторону, виконуючи такі напівкола. А далі, коли нам треба повертатися, ми закриваємо наші кола. І схема вже намальована червоним кольором. Тут хочу звернути вашу увагу, стиковочна частина – подвійна обкрутка. Виконується все муліне в чотири нитки, тому не хвилюйтеся, нічого не буде видно. Те ж саме, коли робимо другий ряд, ці стиковочні частини теж з подвійною обкруткою. Далі, як працюємо зі схемкою? Ось тут точка один, початок руху. А далі ми постійно виконуємо техніку позад голка. Нитка на лицевій частині, а далі заходимо два, виходимо три, заходимо чотири, начебто повертаємось, закриває пустоту, виходимо п'ять. Знов нитку закидаємо назад шість, виходимо сім. Тобто кожного разу наша голка йде на крок вперед, а потім повертається на крок назад та робить стібок. Спочатку робимо півкола, потім повертаємося та закриваємо пусті частинки. Один стібок в прямому напрямку захоплює дві нитки. Якщо ми робимо по діагоналі, то чіпляємо плетіння два на два.
І ось так рухаємось в одну, а потім в іншу сторону. Зараз моя нитка вже в робочій точці, та я нанесла маркером розмітку на півкіл. Це тільки для того, щоб показати, як буде рухатись наша голка. Нитка в робочій точці. Відраховую один два правіше, один два нижче та роблю косий стібок, який захоплює плетіння два на два. Нагадую, що це нитка муліне в чотири складання, і мені треба зараз потрапити на крок вперед. Я це зробила та підтягнула нитку. Далі повертаюся назад та виходжу на косий стібок з плетінням два на два. Кожного разу моя голка виходить на крок вперед, а потім повертається та робить стібок. Так, це був косий стібочок. Зараз прямий, знов косий, потім прямий. Ви можете це робити не за один прийом. Тобто вивели голку на виворіт, а потім заходимо ось тут, ось тут в плетіння два на два. Потім знов повертаючись, але раджу пробувати експериментувати та спрощувати процес, роблячи мінімум рухів. Я думаю, що ви цей принцип зрозуміли. Ми вже бачимо, як з'являються півкола, і доробляємо до самого кінця. Тепер починаємо повертатися. Я вже не показую, як закривала ті дірки. Ось тут, в центральній частині, робимо додатковий стібок та бачимо подвійну обкрутку. А можете його не робити, а просто пропускати. Це вже буде на ваш розсуд. А я починаю закривати півкола. Повертаю роботу, щоб було зручніше.
Можна робити цей стібочок, а можна пропустити та проштовхнути голку далі, тоді стиковка не буде мати подвійної обкрутки. Працюємо! Коло закінчено. Далі, для того, щоб провести голку на наступний ряд, я по виворіту чіпляюсь за бордюр та виводжу ось сюди. Та продовжу заповнювати другий рядочок. Все, я закінчила виконувати цю частинку. Ми бачимо правильні кола. Ще раз показую, це сектор. Структура малюнка однакова, а виглядають вони по-різному. Розрахунки однакові, по дві нитки кожний прямий стібочок, а діагональні два на два, а ефект інший. Зараз покажу здалека. Ви бачите різницю. Це все за рахунок зміни техніки. Пробуйте та експериментуйте. А далі ми починаємо вивчати шов з категорії виколювання та переходимо до схем. Ось зараз схемка. Вона доволі проста. Як бачите, знов розподіл на два кольори – червоний та зелений. Зелений, коли ми рухаємось вниз, заповнюючи одну половинку, а червоним, коли починаємо повертатися. Ось це у нас останній елемент по діагоналі. Я його намалювала зеленим кольором повністю. І тільки останній стібочок червоним кольором показує, що ми вже повертаємось. І закриваємо ось ці частинки червоним кольором.
Далі знов нагадую, що коли ми працюємо в техніці виколювання і треба підтягувати нитку, то наша робоча нитка завжди знаходиться на зовнішньому колі. Ми заходимо через середину і таким чином розсовуємо нитки по колу. Ось перший стібочок. Зробили з зовнішнього кола через середину. Потім два, три, чотири, а далі наша голка заходить в центр та виходить ось тут, де родом робимо п'ятий стібок. Точно також робимо там, де восьмий. Заходимо в центр та виходимо на початку дев'ятого стібка. Тут закриваємо та повертаємось. шістнадцятий стібок, робоча нитка на зовнішньому колі. Заходимо всередину, виходимо ось тут та починаємо закривати. Розрахунки на схемі. Один косий стібок – це плетіння три на три. Один прямий стібок підхоплює три нитки. У нас виходить квадрат шість на шість ниток. Починаємо з цього кута. Розмітку вже нанесла, ви бачите центр квадрату. шість ниток, шість ниток. І тут вже приєднується наступний квадрат. Нитка робоча в цьому куту. Це зовнішній край. Заходимо в центр та виходимо в наступній точці. Знов в центр та виходимо на діагональний стібочок. Нагадую, зараз нитка муліне в чотири складання. А от далі, бачите, я буду робити цей стібочок. Виходити буду там, де початок нового квадрату. Я заходжу в центр та повторюю все, як з першим квадратом. Кожен стібок захоплює три нитки полотна або плетіння три на три. Я вийшла в цьому куту, але далі не можу зробити повноцінний стібок. Я зроблю тільки імітацію, що він там є, та знов вийду в цій же точці. Трохи повертаю роботу та починаю закривати. Уже в зворотньому напрямку.
Далі заходжу а, ось сюди, ось цю точку, повертаю роботу та рухаюсь, закриваючи ці квадрати. Я повертаю роботу для зручності. Бачите, я зараз закінчила останній стібочок. По виворіту чіпляюся за бордюр та виводжу нитку на лице. Я можу так вийти в будь-якому місці, де мені треба, та почати новий квадрат. Наприклад, ось тут. Я сюди проходжу та починаю робити новий квадрат. Тільки тут я повністю його закінчую. Я показала, як рухатися в діагональному напрямку. Отже, ми закінчили виконувати ось такі зірочки. Насправді можна піти далі та зробити ще зірочки в пустих місцях іншим кольором. Це вже на ваш розсуд. Все, черепаха закінчена. Мені залишилося вишити тільки мушлю. Мушлю в куту, а ви обираєте третій елемент для заповнення самостійно. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі та підписуватись на мій канал. Не забувайте, що ваші коментарі та вподобайки надають стимул випускати нові відео з новими техніками. До зустрічі!